Чи варто забороняти вживання російської мови в інфопросторі?
Я вважаю, що не потрібно забороняти вживання російської мови в інфопросторі.
В медіа так, тому що це мова ворога.
Так, тому що це мова окупанта.
Я вважаю, що варто для того, щоб починати переходити на українську.
Так, тому що ми на Україні.
Не можна забороняти будь-яку мову, якщо вона не створювалася фактично під якусь терористичну ціль.
По-перше, багато людей саме і розмовляє, і більш розуміє російську мову, навіть і в Україні. Я нічого не бачу поганого, щоб забороняти мову, навіть якщо у нас така ситуація в країні.
Ми в Америці переходимо всі на українську, так що я не знаю, чому в Україні не хочуть переходити на українську. І це допомагає, це стимулює.
Взагалі, якщо так дивитися, яка мова більш агресивна, то це англійська. Тому що англійська, Англія мала колоній в 90 разів більше, ніж вона сама. Так що просто придиратися до мови – ні. Треба ж все-таки розуміти, хто несе за все це відповідальність, а не розпочинати війну всіх проти всіх.